Вітаю, друзі! Сьогодні рецепт тіста незвичного, кольорового, такого, що підходить і для локшини домашньої, для пельменів, для вареників. Отже, які інгредієнти я приготувала. Ось у мене тут є пучок зелені, цибулька, кріп, петрушка, десь 150 грамів. Один бурячок, такий невеличкий, нам потрібно буде його потерти і зробити сік. Так само з зелені. І два яйця. Тут у мене 4, бо тіста буде 2. І, звичайно, борошно. Просіяла порційно по 2 склянки борошна. Звичайно, сіль, вода і олія, як звично до локшини. Отже, починаємо працювати. Потрібно подрібнити зелень і положити у блендер. Подрібнила я зелень, ну, різати всі вміють, не треба дуже його мільчити, не дуже дрібненько, ну, можна сказати так, як вийде порізати. Так. Складаю чашу, виливаю 100 мл водички, кип'яченої водички і перебиваємо. Перебила я зелень. Тепер ось видно, це відсуну. Виливаю в ситечко. І треба це все процідити, перетерти. Ось така кашка получилася. Ось. Вона нам не потрібна, ми відкладаємо, це все перемиваємо. І водичка, та, що залишилося, собі для зручності у чашечку. Ось вийшла у нас така зелена водичка. Тепер бурячок перетираю, де я діла? Є. На оцій тертушечці, що на деруни. І робимо те ж саме, проціжуємо і робимо сік. Ось я потерла бурячок. Отака кашка виходить. І тепер її теж так перетерти, процідити і отримаємо натуральний барвник. Ось.
Так, зливаю у скляночку. Можливо, його не так багато, але можна додати кип'яченої води трішки. Ось. І цього буде достатньо. Що доробимо далі? А далі беремо борошно. Сюди ложимо 2 яйця, вливаю олії, 3 чайних або 1 столову ложку. Так, солі, пів чайної ложки. Але коли це будемо замішувати тісто з оцим соком. Так, і вливаємо сік. Поки я влию половину і все замішуємо. Таке воно получиться тісто. Ось замісила я 2 тіста. Використовувала і кріп, зелень до зеленого, щоб зелене тісто зробити. А тут потерла бурячок, теж процідила через ситечко, замісила. Отже, тобто рідини треба, якщо на 2 склянки борошна, то рідини потрібно по 50 мілілітрів. І, звичайно, 2 яйця, по 2 яйця, по пів чайної ложки солі і по столовій ложці олії. Замішуємо. Рожеве тісто я ставлю у холодильник. Завтра будуть десертні варенички. Можна з сиром кисломолочним, солодким, з вишнями, з черешнями, з клубнікою, тобто полуницею. А зелене я зроблю локшину і покажу вам. Відварила я локшину звичайним способом, підсолити трошечки води і 5, 4, 5, 3 хвилини. Дівчата, хлопці, <laughs> друзі, це дуже смачно. Сирний соус я показувала, у мене є на каналі, як його приготувати. Це дуже смачно. Просто неможливо відірватися. <laughs> Смакота. Готуйте, смакуйте, бувайте здорові, миру, спокою всім. І до побачення. Всім дякую за підписку, за лайки, за коментарі. Буде далі цікаво, просто по-домашньому. До побачення!